Привіт усім! Ви на каналі «Війна в Україні». Сьогодні ми поговоримо про шлях, який долає кожен, хто вирішує стати на захист нашої землі. Це не просто рішення, а глибока внутрішня трансформація, сповнена викликів, втрат, але й неймовірної сили духу. Це шлях оборонця. З чого все починається? Для багатьох із шоку та усвідомлення, що звичний світ руйнується. З перших днів повномасштабного вторгнення тисячі людей, які ще вчора були програмістами, вчителями, фермерами чи музикантами, залишили свої домівки та мирні справи. Вони відчули поклик. Це не був наказ чи примус, а внутрішній імператив, глибоке переконання, що інакше не можна. Це перший крок – прийняття відповідальності за долю своєї країни, своєї родини та майбутніх поколінь. Це момент, коли особисті інтереси відходять на другий план, а на перший виходить спільна мета – свобода. Далі починається етап підготовки. Цивільний одяг змінюється на піксель, а звичні справи – на виснажливі тренування. Навчання – це не лише про те, як тримати зброю чи копати окопи. Це про психологічну стійкість, про вміння працювати в команді, де кожен побратим стає ближчим за рідного. Тут стираються соціальні статуси. Неважливо, ким ти був у цивільному житті. Важливо лише те, наскільки ти надійний, наскільки можеш довіряти тим, хто поруч, і наскільки вони можуть довіряти тобі. Це час, коли закладається основа бойового братерства, зв'язку, який неможливо пояснити словами, але який відчуває кожен, хто був на фронті. І ось він, перший бій. Це момент істини, якого неможливо повністю уявити, доки не переживеш. Адреналін, страх, концентрація – усе змішується в один потужний потік. Ти розумієш, що від твоїх дій залежить не лише твоє життя, а й життя побратимів. Саме тут, під звуки вибухів, розкривається справжня сутність людини. Ти бачиш неймовірні прояви мужності, самопожертви та відданості. Кожен бій – це важкий іспит, який загартовує волю і вчить цінувати кожну мить життя. Тут народжується повага до ворога, але не як до людини, а як до сили, яку потрібно подолати. Це жорстока школа, де головний урок – вижити, щоб перемогти. Але війна – це не лише бої. Це й довгі дні та ночі очікування в окопах, під постійною загрозою обстрілів. Це побут, де прості речі, як от гаряча кава чи сухі шкарпетки, стають справжнім щастям. Це моменти тиші, коли думки летять додому, до рідних. У ці хвилини підтримка з тилу стає безцінною. Дитячий малюнок, лист від незнайомої людини, повідомлення від друзів – усе це дає сили триматися. Це нагадує, заради кого і заради чого ти тут.
Зв'язок із домом – це тоненька ниточка, яка не дає зневіритися і втратити людяність серед жахіть війни. На жаль, шлях оборонця – це і шлях втрат. Втрата побратимів – найважчий досвід, який залишає глибокі шрами на серці. Кожна така втрата – це біль, який не минає з часом. Але він не ламає, а перетворюється на лють до ворога і ще більшу рішумість боротися. Боротися за себе і за того хлопця, який вже не повернеться. Пам'ять про полеглих стає священним обов'язком, мотивацією йти далі до самої перемоги. Це те, що об'єднує всіх військових, спільний біль і спільна мета. Проте навіть на війні є місце для світлих моментів. Це і гумор, який допомагає пережити найскладніші ситуації, і щирі розмови з побратимами біля вогнища, і радість від успішно виконаного завдання. Це порятунок тварин, які стали справжніми талісманами підрозділів. Це відчуття єдності, коли ти розумієш, що є частиною чогось значно більшого, ніж ти сам. Це моменти, які показують, що навіть у найтемніші часи людський дух прагне до світла, добра і життя. Поранення – ще один етап, який доводиться проходити багатьом. Госпіталь, реабілітація – це теж боротьба. Боротьба з болем, з фізичними обмеженнями, іноді з психологічними травмами. Тут знову на допомогу приходять лікарі, волонтери та рідні. Це час, коли потрібно заново вчитися довіряти своєму тілу, знаходити в собі сили для відновлення. І багато хто, ледь ставши на ноги, прагне повернутися назад, до своїх, бо там їхня друга сім'я, там їхня боротьба. Це неймовірна сила волі, яка викликає захоплення. Шлях оборонця змінює людину назавжди. Після пережитого неможливо дивитися на світ так, як раніше. Загострюється відчуття справедливості, змінюються цінності. Дріб'язкові проблеми мирного життя здаються незначними. Ти починаєш цінувати прості речі – тишу, мирне небо, можливість бути поруч із близькими. Війна дає суворе, але чітке розуміння того, що насправді є важливим у житті. І коли настане день перемоги, для оборонців почнеться новий, не менш складний шлях – повернення до мирного життя. Це буде час адаптації, час загоювати не лише фізичні, а й душевні рани. І тут наше суспільство має проявити максимальну підтримку та повагу. Ми повинні пам'ятати, якою ціною далася нам ця перемога, і бути вдячними кожному, хто пройшов цей шлях. Шлях оборонця – це історія про вибір, мужність, біль і надію.
Це шлях тисяч українських чоловіків і жінок, які сьогодні пишуть новітню історію нашої країни. Вони наш щит і наша гордість, і наш обов'язок пам'ятати про це щодня, підтримувати їх і бути гідними їхньої жертви. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові історії про наших героїв. Слава Україні!